Так, привіт. Сьогодні маємо 31 травня 2024 року. Прийшов я подивитися, як в мене тут лохина наливається. Вчора був дощ удень, потім ще ввечері. Дуже позитивно все сприйняло цей дощ. Як люди, так і рослини, тому що дощу не було. І я тут почав дивитися. І що я знайшов, хочу вам показати. Перша ягода сорту Дюк починає достигати. Зривати не буду ж завтра. Завтра буде, післязавтра вона буде солодка. Можна буде її зірвати. Як то кажуть, перший пішов. Дюк. Дюк.